Вітаю вас, мої любі водолії! Сьогодні подивимося, що на вас очікує у лютому 2024 року. Давайте розпочнімо із вашої основної карти місяця. І це у вас чайне дерево із ключовим словом зв'язування. І це говорить мені про те, що на перший план у вашому лютому вийдуть певні зв'язки або також, можливо, обов'язки. Бо зв'язування – це у магії є ще такий ритуал, коли зв'язується певна людина задля того, щоб вона не могла щось робити, так, певну якусь дію. Тобто це як певні обмеження водночас для вас. Якісь обмеження, через які ви не зможете робити певні дії. Але погано це чи добре, давайте дізнаємося із інших карт, бо тут може бути багато нюансів, звісно ж. Якісь зв'язки, зв'язування, просвітлення, клас. Клас. Бачите, це зв'язування, воно призведе до вашого просвітлення насправді. І я чую, знаєте, є таке поняття аскези, коли ви берете аскезу, і зазвичай вона полягає в тому, що ви відмовляєтесь від чогось, тобто ви щось не робите задля того, аби досягти певної своєї цілі або бажання. І дуже часто, взагалі, це поняття, воно пішло саме від духовної діяльності, коли метою було просвітлення, власне. Але не обов'язково, що ви будете займатися якоюсь духовною діяльністю, звісно ж. Хоча тут, бачите, у нього чакра анахата зелена, сердечна, чи у неї? Вона розкрита, вона світиться, і це мені також говорить, що буде багато любові у вашому лютому, любові до життя, і з цим просвітленням прийде до вас. Але ви від чогось відмовитесь, і, можливо, ви це зробите за власною волею, а можливо і ні. Але це призведе до вашого просвітлення і до вашої ще більшої любові до цього життя. Ну, наприклад, що це може бути, якщо ви за власною волею берете аскезу, ви можете, наприклад, такий найпростіший приклад, <laughs> ви можете хотіти схуднути, наприклад, так, і ви берете аскезу, що ви більше не будете їсти там протягом місяця лютого, його 29 днів солодощі. Ну, наприклад, так?
Це не обов'язково робити, звісно, це просто приклад, тобто такої аскези. Тобто ви зв'язані, ви не можете це робити, ви зв'язані від цього, але це призводить до результату, це призводить до того, що ви дійсно втрачаєте вагу, наприклад, так? Аскези такі можуть бути дуже різні, і знову ж таки кажу, це може бути не обов'язково із вашої волі, може щось таке статися, що просто, ну, наприклад, ви не матимете змоги покупати ці солодощі, не матимете доступу до них, так? Або вам скаже лікар, що вам не можна їх їсти більше через якісь причини здоров'я, і через це ви візьмете цю аскезу. Але результат вам дуже сподобається. Це результат просвітлення, це результат ясності, це не просто навіть результат, якого ви хотіли, там, що ви схудли, наприклад. Це і ясність розуму, ви зрозумієте, як це працює. І я тут також чую, що ви зрозумієте щось, що ви довгий час не могли зрозуміти. Тобто, можливо, ви до цього не могли скинути вагу дуже довго, і ви дуже цього хотіли, і начебто ви все пробували, і у вас не виходило. Аж тут ситуація так розвернеться, що ви будете зв'язані, ви не зможете щось робити, але завдяки цьому ви побачите, як це працює, і ви досягнете власної мети. Це, знаєте, також чую для вас, що не було б щастя, та нещастя допомогло. От щось таке може також із вами відбутися. Не те, щоб це якесь страшне нещастя, але це якесь, знаєте, що ви не можете щось робити. Чи якась заборона, чи якась немає можливості щось робити. Ось щось таке. Так, візьмемо ще карту від іншого оракулу для вас. Використовуй свої руки. Цікаво. Щось робити руками. Щось робити руками. Можливо, знаєте, ви раніше це щось отримували якимсь іншим чином, а тепер ви розпочнете це робити власноруч, якесь рукоділлям якимсь займатися. Ну, я не знаю, ну, наприклад, не знаю, ви знаходитесь в якомусь місці, де або немає одежі, так, де купити, або у вас немає можливості її купляти, і ви розпочнете вчитися її шити самостійно, і аж тут ви зрозумієте, що це є ваш талант, і це взагалі є справа, якою ви хотіли займатися все життя. Ось щось таке мені йде, і це пов'язано якось, скоріш за все, із не обов'язково навіть, що це рукоділля, і саме руками ви це робите, так? Але це ситуація у ваших руках, що ви щось робите самостійно.
Як ваш крафт такий, знаєте, ваша справа, яку ви робите самостійно. Через оцю аскезу, через те, що щось вам недоступно, ви відкриваєте в собі новий потенціал. Ого, як цікаво, любі водолії. Новий потенціал. Ну, наприклад, ваша робота не працює, <laughs> так, закрилася ваша організація, і ви не знаєте, що вам робити, але ви через те, що у вас звільнився час, і вам потрібно якось виходити з цієї ситуації, ви починаєте щось робити самостійно, якусь свою справу навіть робити, і вона у вас виходить, і ви розумієте, що це і було ваше призначення у житті. Тобто оце зв'язування, воно спровокувало ваш розвиток. Супер, супер, водолії. Так, давайте таро карти ще візьмемо. Король Пентаклів, так, це фінансова стабільність. Якщо у вас її нема, і якщо це зв'язування якраз щодо фінансів, то ви розкриєте в собі цього лютого потенціал, у якому ви можете власноруч створити власну фінансову стабільність. Зірка, клас! Клас, це чудові карти. І, можливо, знаєте, можливо, ця ситуація вже деякий час тому відбулася, і в лютому вже якраз таки ви досягнете тієї точки, коли оця ваша справа, оце, що ви робите, на заміну тому, що ви не можете робити, так? Або ця ваша аскеза, вона вже приносить свої результати цього лютого. Зірка – це здійснення мрії. І це може бути також популярність, якщо ви мріяли про популярність, якщо ви, наприклад, розпочинали свій блог там робити або якусь свою справу. І фінансова стабільність тут. І чарівник. <laughs> Так, ну все ясно із вами. В лютому вже у вас настане успіх у цій справі, але ви маєте її взяти в свої руки, так? Взяти справу в свої руки, бо наразі у вас є всі ресурси внутрішні, весь потенціал її реалізувати. Але ви маєте взяти справу в свої руки, не чекати, що хтось це зробить, а розпочати діяти активно. Сила, супер, водолії. Ви достатньо сильні, ви достатньо могутні цього лютого, аби здійснити свою мрію, аби досягти фінансової стабільності, аби досягти стану здоров'я також, бо пентаклі, вони не тільки про гроші, про фінанси, а ще й про фізичне наше здоров'я, так?
Ви все це можете зробити. Візьміть ситуацію в свої руки і робіть те, що ви можете за умов цього зв'язування. Бо саме ця аскеза, саме це зв'язування, воно провокує у вас відкриття цих талантів. Помірність. Угу. Також чудова карта. І всі старші аркани, ну не всі, але багато. Туз пентаклів, знову ж таки, хороше здоров'я або хороша фінансова ситуація. Так, я думаю, ваше оце бажання і ваша ситуація, вона пов'язана з фінансами або зі здоров'ям, або і з тим, і з тим водночас. Вісімка жезлів, і це швидко відбудеться. Це, знаєте, може, ця вже ситуація, вона довго тягнеться, але оцей перехід, так, він відбудеться швидко, оце просвітлення. Це також просвітлення може бути, як знаєте, не тільки просвітлення ваше у вашому розумі, у вашій душі, а й як промінчик сонця у темряві вашого життя. Тобто, якщо все було погано і депресивно, то виходить сонце, просвітлення, прояснення. Клас, виходить сонце. Королева кубків і любов. Любов вищих сил до вас, їхня підтримка і ваша любов до життя. Сердечна чакра працює наповну просто у вас у лютому місяці. До речі ж, у вас, напевно, день народження, любі мої водолії, були чи ще будуть, то я вас вітаю. І у вас як подарунок до вашого дня народження ось такий чудовий місяць насправді, цей лютий. О, все збалансовано, все гармонійно, бачите, по помірності, є успіхи фінансові, є успіхи у здоров'ї і любов. Ну, якщо ви переживаєте щось за стосунки, то тут так само зі стосунками все добре, хоча тут і нема такого активного акценту на них, але любов, підтримка, любов до цього світу. Ви відчуватимете підтримку цього світу і вищих сил. Ви зрозумієте, ви до цього, може, думали, що це якесь прокляття, що за що вам це, за що ви це заслужили, чому все в мене так погано, я зв'язаний по руках і ногах, я нічого не можу. Аж тут ви зрозумієте, що це було навмисне, аби вас підштовхнути до вашої реалізації. І аби ви взяли ситуацію в свої руки і досягли тих висот, тих мрій, які були б недосяжними для вас, якщо б не це зв'язування, не ця аскеза.
І ви тоді полюбите знову Всесвіт, ви тоді, ну не те, щоб полюбите знову Всесвіт, ви повірите у нього, що він хотів вам як краще. Так? Ви перестанете жити у цьому стані, за що мені це, Всесвіт, ти мені не допомагаєш, ти тільки підкидаєш мені якісь труднощі. І це буде стан гармонії. Стан гармонії між тим, скільки ви віддали і скільки ви отримуєте. Ви врешті виходите на цей такий, я чую чогось, пік. Пік реалізації ваших здібностей. Клас! Любі водолії, вищі сили люблять вас. Цією картою вони завжди мені це кажуть, що ви молодці, ви все можете, ви достатньо сильні, вони вам допомагають. Тільки не забудьте, будь ласочка, взяти таку ситуацію у свої руки. У свої руки. І тоді результати не заставлять себе чекати, вони будуть швидкими у лютому місяці. Клас! Що ж, якщо вам теж сподобався цей розклад, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу усього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні розклади. А я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, любі водолії!